Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Велике вам дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Для мене це дуже-дуже важливо. Сьогодні ми будемо говорити про Трампа, його заяви і про мир в Україні. І перед тим, як ми почнемо, я хочу декілька буквально слів відповіді на ваші запитання. Перше. Щодо моєї української мови. Так, я буваю в деяких словах неправильно ставлю наголос. Можливо, деякі слова говорю якось не так, але ось вже як є. Друге запитання. Чи є в мене ще якась інша колода, крім оцієї, яку ви найчастіше бачите у моїх відеопрогнозах? Так, ну звичайно ж, в мене є ще інші колоди. Так, в мене не супер величезна колекція, просто я купую тільки те, що мені дійсно подобається, і те, з чим я зможу потім працювати. Не з кожною колодою я спрацьовуюсь, просто саме ось ця колода Патріка Валенса, вона дуже-дуже дає правдиві відповіді, тому я її беру найчастіше, вона в мене відносно нова, тому рука тянеться саме до неї поки що. Так дуже часто відбувається саме з новими колодами. А сьогодні я буду працювати з такою дуже-дуже гарною колодою, ось так вона називається. Перше запитання. Чому Трамп не запросив Зеленського на свою інавгурацію? Взагалі тут по-різному можна трактувати. Ось ці карти дійсно мені говорять про якусь поїздку. Невже ж Зеленський все-таки поїде до Трампа? Можливо, карти мені натякають, що якась інша поїздка запланована у Зеленського приблизно на цей час. Але якщо ми запитуємо саме, чому Трамп не запросив Зеленського на свою інавгурацію, для того, щоб наказати тут страшний суд. Наказати, покарати, показати, що хто тут головний, хто тут найсильніший, ось я найгарніший. Це як у казці Білосніжка.
Дзеркало, скажи мені, хто найгарніша на землі?
Тобто хочу – запрошу, а не хочу – і не запрошу, і нічого ти мені не скажеш, і нічого ти мені не зробиш. Поставити Зеленського на місце, показати, хто тут big boss.
Let's just say I'm the boss.
Але все одно тут карта вибору падає, тобто ще на сто відсотків Трамп не вирішив, чи запрошувати його, чи ні. Тут все залежить, мені здається, і від самого Зеленського, тому що тут карта місяцю на дні колоди. Дивіться, тут місяць у нас смерть, відлюдник і п'ятірка кубків і двійка пентаклів. Я так розумію, що все-таки вже не в перший раз мені карти про це кажуть, що якісь такі непорозуміння між Зеленським і Трампом щодо саме завершення ось війни, І щодо окупованих територій, я так розумію, що Трамп якось наполягає на тому, щоб ми віддали наші території ось цим москалям, а Зеленський не хоче приймати цю ситуацію. Тут, бачите, карта вибору, ось ця двійка пентаклів. Тобто різні варіанти вони обговорювали, але для України це не є якось дуже добре. Тому мені здається, що саме у цьому розрізі Трамп хоче наказати Зеленського і показати, що ти повинен робити так, як я тобі скажу. Ось якось так. Заява Трампа про те, що ми досягли певного прогресу по урегулюванню війни. Чи відповідає взагалі ось ця його теза дійсності? Ви знаєте, питання ось ми задаємо з вами абсолютно різні, але карти відповідають плюс-мінус однаково. Якщо ви подивитеся мої попередні відео, ви зрозумієте, про що я зараз веду мову. Тут дійсно була розмова щодо урегулювання війни, їх було дуже багато між різними особами. Тут в нас і шут, і карта відлюдника. Тобто це, бачите, нова дорога, якийсь новий початок саме для окупованих територій, на яких зараз йдуть активні бойові дії. Тобто, знову ж таки, Україну примушують саме до того, щоб здати, віддати ось ці окуповані території Росії. Не в перший раз мені про це натякають карти. Тому ось ця п'ятірка кубків постійно і падає. Це карта, по-перше, розділення, з іншої сторони, це карта великої депресії, невдоволення від кінцевого результату. Бачите, наполягають вони, натискають вони на ось цих великих змінах саме щодо війни. І тут в нас правосуддя, а, ну, зрозуміло, диявол і сонце. Тобто ми повинні домовитися з дияволом, ми повинні піти на його умови для того, щоб аля ось по закону, по справедливості закінчити цю війну. І вони вважають, що для всіх це буде добре, тому що тут таке яскраве сонечко. Тому, ну, якось так. Розглядаємо слідуючу заяву Трампа. Зеленський має готуватися до укладення угоди щодо завершення війни в Україні. Які, давайте спитаємо, мотиви стоять за цією заявою Дональда Трампа? Відповідь плюс-мінус та ж сама. Хочуть пришвидшити ось цей оберт колеса фортуни, оберт долі, тобто закінчити ось цей цикл. Але тут після цієї карти йде дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта страху, це карта великого розчарування, карта, коли ти не отримаєш те, на що ти заслуговуєш, і те, чого ти так сильно бажав. Тобто це страх великий ось за майбутнє нашої країни.
Як закінчиться ця війна? Але, бачите, дотискають, тому що десятка пентаклів, ми повинні об'єднатися заради спільної оцієї ідеї завершення війни, докласти всі зусилля і ось цю довготривалу затяжну війну все-таки закінчити. Але після ось цих карт йде четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта, як я вже казала, великого розчарування і роз'єднання на декілька частин. Тому, знову ж таки, нас хочуть розділити, поділити Україну на частини, віддати частину окупованих територій нашому ворогу і заключити ось тут по правосуддю мирний договір. Тут, бачите, новий початок для короля Пентаклів. Якщо ми читаємо короля Пентаклів як російську владу, то тут для російської влади йде і сонце, карта перемога, і дев'ятка кубків отримання бажаного. Це така велика-велика мрія, яка втілюється у життя. Тобто дати ось цим окупованим територіям аля новий початок і нове життя. Тобто приблизно те ж саме, що відповідали нам карти у попередньому розкладі. Нічого нового тут, на жаль, немає. Ось так. Який вплив матиме ця заява на подальший розвиток війни в Україні? Ну, якщо випадуть одні й ті ж самі карти, я вже тут впаду. І знову, подивіться, випадає в нас тут шут король Пентаклів. В принципі, король Пентаклів можна прочитати і як на Путіна, так і на наші українські землі. Тобто новий якийсь зовсім інший початок для наших українських земель. І знову ось ця карта. І правосуддя, і четвірка кубків. Тобто потрібно завершувати ось цю довготривалу, затяжну, дуже виснажливу війну, заключати ось цей мирний договір. І тут четвірка кубків та ж сама розчарування, апатія і розділення. Двійка пентаклів те ж саме може говорити і про розділення на ось ці дві частини, може говорити і, знову ж таки, про заключення якогось документу. Але, знову ж таки, нас це не буде влаштовувати. Дуже багато йде розмов щодо окупованих територій. Відлюдник завжди в мене показує саме на них. Йде в мене така фраза, потрібно щось порішати швиденько. Бачите, четвірка пентаклів і туз кубків для того, щоб аля не образити того, хто окупував наші території, для того, щоб задовільнити його амбіції. Тому що четвірка пентаклів – це карта жадібності. Росія не збирається віддавати ці території. І всі хочуть якось, мені здається, її як вгодити. Ось на, велика всемогуща Росія, візьми собі ці території України і, будь ласочка, заверши цю війну. Ну скільки можна оце вже терпіти? Ну неможливо. Тут, бачите, туз жезлів, щось нове ось таке вигадати щодо ось цих окупованих територій. І тут територія біля води. Особливо якось дуже цікавить саме територія біля води. Багато розмов про це.
По двійці пентаклів у кращому випадку це, я вам скажу, якась така угода, коли все-таки ми їм віддамо, наприклад, оцю Курську їхню область, а вони нам взамін якусь частину нашої території. Ось цей сценарій поки що, як я бачу по картам, саме найкраще, що може для нас бути. Тому що тут або ви все віддаєте, всю окуповану територію, або хоча б так, але вони будуть намагатися тільки домовлятися. Тому що ви ж знаєте, що наш ворог дуже підступний і він взагалі не хоче віддавати наші території. Ось так. Дивіться, далі я хочу про саме мирну угоду і переговори між Україною і Росією спитати. Звичайно, це вже краще питати на початку двадцять п'ятого року, але давайте все-таки зараз подивимося, а потім ще будемо передивлятися вже після інавгурації Трампа. І так, які перспективи переговорів між Україною і Росією щодо укладення мирної угоди за участю міжнародних посередників найближчим часом? Знаєте, про що я відразу подумала, коли подивилася на ці карти? Це те, що хочуть, щоб ми наступили на одні і ті ж самі граблі, як це було з мінськими домовленостями, тому що тут і карта шута хочуть нас обдурити, надурити, і тут шістка кубків, яка повертає нас до минулого, до історії. А що ми там бачили? Що ось ці мінські домовленості – це просто папірець, яким можна, ну ви зрозуміли, що з ним можна зробити. Тому тут те ж саме мені показують карти. Дивіться, п'ятірка кубків, шістка кубків і король мечів. П'ятірка кубків – це велике розчарування, це втрата, втрата надії, втрата територій. Плюс це шанс, який ми впустили. Це карта зрадництва, карта обману, коли, як я вже сказала, нас хочуть надурити. Тому ось хочуть, щоб ми знову ж таки підписали ці мирні угоди щодо завершення війни, але це якась надуріловка. Але якщо ми питаємо про перспективи перемовин між Україною і Росією, вони дійсно дуже високі, тому що тут і туз кубків, і карта сонця. Але четвірка пентаклів натякає, що кожен буде відстоювати свої інтереси. Росія не хоче залишати наші землі. Саме це може стати камнем преткновення, напишіть мені, будь ласка, як це на українській мові у коментарях, щодо цієї мирної угоди, мирних перемовин. Але тут щось дуже велике і грандіозне щодо перемовин намічається. Чи можливе укладання мирної угоди між Україною та Росією найближчим часом? Ви знаєте, дійсно до цього йде, тому що перша ж карта – це карта смерті. Це перехід з одного циклу в інший. Ця карта може дійсно показувати закінчення війни. Це переломний момент, це великі-великі зміни. І тут дев'ятка пентаклів – це успіх, це завершення ось такої дуже-дуже довгої роботи. Це плоди праці. Тут лицар пентаклів, і дійсно вона може показувати посередника, вона може показувати і документ заключення угоди. Тут десятка кубків, об'єднання якихось країн, тобто хтось нам буде допомагати у цьому, але буде дуже-дуже якось приховано багато фактів. Можливо, нам відразу про це не скажуть, не повідомлять, але Верховна Жриця – це завжди про якусь таємницю, про щось таке засекречене. І остання карта – карта миру. Карта миру говорить сама за себе. Це завершення, завершення циклу, кінець шляху, якийсь такий ітог, фініш, це отримання результатів, це досягнення цілі. І четвірка жезлів тут на дні колоди – це символ перемоги, це карта дому, карта стабільності, карта спокою, карта миру, карта великого-великого такого свята. Тому тут я бачу саме на зараз дуже гарні перспективи. Давайте все-таки запитаємо, наскільки велика загроза територіальних поступок українськими територіями заради оцього миру і завершення війни. Ви знаєте, що тут саме цікаве? Будуть намагатися ось всю цю ситуацію висвітлити у такому світі а-ля позитивному. П'ятірка мечів. З однієї сторони, це така а-ля перемога, але це така перемога, яка приносить тільки великі проблеми у майбутньому, велику тугу, руйнування і взагалі великі втрати. Ось це карта втрат і деградації. Ще ось ці дві карти мені говорять про якийсь великий обман, про якісь конфлікти, про конфронтації. Тут щось таке буде відбуватися навколо ось цих саме окупованих територій українських. Взагалі, п'ятірка мечів – це крах планів. Не буде так, як нам би хотілося, тому що ось трійка мечів і шістка жезлів. Для того, щоб отримати ось цю а-ля перемогу, нам необхідно чимось пожертвувати. На жаль, ось так мені відповідають карти заради закінчення оцієї війни. Тут ще дуже багато буде з'ясування відносин, різних конфліктів, різних обманів. Все одно, бачите, мені карти показують те ж саме, що і в попередньому розкладі, що нас хочуть обдурити. Подивіться на ось цей нижній ряд карт. Дуже багато буде спірних моментів, тому що п'ятірка мечів – це така нечесна тактика. І ось ці карти мені кажуть, що ще будуть важкі бої. Тому ось так мені відповіли карти на це запитання. Взагалі, як вплине можлива ось ця мирна угода на майбутнє України? Ну, як вплине? Карти мені кажуть, що все одно не потрібно буде розслаблятися. Тут верхній ряд карт можна по-різному трактувати. З однієї сторони, можливо, після завершення Всього цього, що відбувається на нашій землі, частина наших Зе Се У може по домовленості кудись може поїхати в якусь країну з жіночою назвою, тут королева Пентаклів. Можливо, це будуть якісь додаткові навчання, можливо, це буде якась співпраця, заключення якоїсь нової угоди. З іншої сторони, ось ці мечові карти теж можуть говорити, що і на території України все одно будуть продовжуватися якісь навчання більш молодих людей. Також тут може бути заключення угоди з якоюсь країною щодо виробництва. Тут спільна продуктивна праця на кінцевий результат. Тобто ми все одно будемо ось це воєнне виробництво налагоджувати і надалі, будемо навчати воєнних і надалі. Тут, на жаль, немає таких карт, які б свідчили про те, що наше життя може повернутися до того, яке було до початку війни. Тому, на жаль, ось так. Яку роль у переговорах може відіграти С Ш А? Тут щось випало прям дуже багато ключових якихось осіб. Не тільки С Ш А. Тут в нас і король мечів, і лицар кубків, паж кубків, королева кубків. Дуже багато якихось буде ще сторін, які будуть заключені до ось цих мирних перемовин. Але все одно, бачите, випадає карта диявола. З однієї сторони, ця карта може показувати і Росію, у якої є зв'язки в багатьох країнах, і яка буде налаштовувати ці країни проти нас, щоб вони погодилися на умови саме Росії. З іншої сторони, ця карта може говорити про певний якийсь обман. Тобто нам скажуть, ну давайте поки що залишимо так, а там у майбутньому щось ми, можливо, зможемо саме дипломатичним шляхом залагодити, але все одно це карта маніпулювання і карта великого ось такого вселенського обману. Тут ще в нас туз мечів. Туз мечів – це дійсно ось така крапка, це якийсь рішучий крок. Це вирішення проблем за допомогою якихось рішучих активних дій. Але все одно мені ще тут показують королеву кубків. Це якась країна з жіночою назвою, яка відіграє дуже-дуже важливу роль саме у мирних перемовинах, буде одним з таких ключових посередників. Тут в нас двійка пентаклів на дні колоди. Тобто, якщо ми запитуємо, яку роль у переговорах може відіграти С Ш А, це буде приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Але все одно останнє слово і ось ця крапка дійсно може бути саме за С Ш А. Давайте запитаємо ще так, чисто гіпотетично, яка може бути реакція українського суспільства на потенційно можливу мирну угоду та всі її пункти, які будуть озвучені.
Тут якась така, якщо чесно, двояка дуже ситуація, тому що з однієї сторони тут випадає шістка жезлів і карта колісниця, тобто перемога у війні, переможна ось ця хода, отримання якогось результату. Але з іншої сторони тут випадає трійка мечів. Трійка мечів – це карта розбитого серця, карта такого страшного, дуже сильного болю, карта втрати, і тут ще є карта повішеного. Все одно, карти мені вже не в перший раз натякають, що це не завершення війни, а тимчасова заморозка, тому що повішений, в принципі, тимчасово окуповані території українські теж може показувати. Плюс ось ці карти в поєднанні можуть також говорити, що це великий страх того, що у майбутньому Росія знову може почати агресивні, активні воєнні дії. Тому що тут в нас король жезлів, він такий дуже вогняний, подивіться, тут багато вогню, він весь горить, пилає, він такий дуже агресивний, прям він все одно не зійде зі свого шляху. Він хоче досягти того результату, на який сподівався з самого початку. Тому тут така дуже двояка ситуація. Давайте запитаємо, чи будуть враховані інтереси України у можливій мирній угоді між Росією і Україною. Ви знаєте, потрібно буде дуже, дуже сильно поборотися, щоб дійсно якась територія, частина території все-таки повернулася до України. Тут сімка жезлів. Сімка жезлів – це про мужність, це про сміливість, це велика-велика конкуренція. Плюс це захист своєї території і це конфронтація, дуже непроста ситуація. Це карти про конфлікти і безкомпромісність. Це карта великої ось такої боротьби. Тобто, щоб ось так раз і нам Росія віддала якусь частину нашої території, ні, так, на жаль, не буде. Тому що тут є багато якихось ще ключових факторів. Україна дуже сильно сподівається на якогось короля пентаклів, що він зможе запропонувати щось таке, що все-таки ми зможемо повернути частину наших територій. Це як вдалий випадок, як ось ми повертаємося до минулого. Але, на жаль, ось ці дві заключні карти мені відповідають не дуже так позитивно, але давайте будемо сподіватися на краще і будемо ще передивлятися всі ці запитання. Давайте ще наостанок запитаємо, що заважає завершенню війни в Україні через переговори зі сторони України і зі сторони Росії. Що заважає зі сторони України і зі сторони Росії? І карта миру випадає в нас знову на дні колоди. Зі сторони України. Тут нічого нового я вам не скажу. П'ятірка мечів. Взагалі це карта поразки. Тобто ми зараз, на жаль, знаходимося в дуже такому невигідному положенні саме на полі бою. На жаль, ось так.
Тобто ми дійсно дуже хочемо повернути наші території, і для цього тут в нас туз мечів випаде. Туз мечів – це карта якихось активних рішучих дій. Тобто ми повинні думати якось зовсім по-іншому. Ми повинні бути готові до рішучих змін. Ця карта дає таку пораду, що не потрібно приймати якісь необдумані кроки і рішення, потрібно все дуже гарно зважувати і підключати саме логіку, а не десь там в хмарках і у своїх мріях витати. Щодо Росії, тут однозначна відповідь, тому що тут трійка жезлів випадає. Трійка жезлів – це про величезні, просто широчезні перспективи. Коли ти хочеш все й одразу, коли ти стоїш, ось таки дивишся на горизонт, і те моє, і там моє, і сям моє, і як це все мені заграбастати. Вони дійсно хочуть дуже багато. Шістка пентаклів, їм мало, мало і ще мало. І саме ця карта мені говорить про підготовку до якогось рішучого, більш масштабного вже проекту саме на майбутнє. Ця влада не до Росії вже такі величезні якісь довгострокові проекти на майбутнє собі планує, що просто немає їм ніяких меж. Плюс вони ще сподіваються на чиюсь дуже таку вагому і масштабну підтримку у війні. Ви розумієте, що вони вже зараз планують щось таке велике, грандіозне саме на майбутнє. Вони заручаються підтримкою, налагоджують виробництво. Бачите, тут ось підтримка у війні для того, щоб у майбутньому ось цей все-таки крок здійснити. Плюс ця карта також мені говорить саме про ось цю таку торгівлю. Так, ага, а що ми вам можемо віддати? А нічого не хочемо віддавати, а навпаки, що хочемо собі більше заграбастити. Тобто оці торги відбуваються по оцій карті. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!